У річці Сугоклія біля парку Перемоги в Кропивницькому плаває мертва риба. Це товстолоби, каже рибалка Станіслав Гросул.
В тому вуглу водойома там подогнало його ето, волною, так він і там і лежить, товстолоб. Ну, поки місь не масово, в тому году масово-масово було гибелі цієї риби.
Вважає, риба може гинути через нечистоти, що потрапляють у воду з приватних будинків.
Ця риба любить чисту воду. Ну, а в нас же ж тут понастраювали, ви самі бачите. І все з дому сюди йде. Ну, що в нас тут карась, карп. Ну, і верховодка тут, і плотвичка, і красноперка. А з хищників тут судак є, окунь, йоршик.
Дослідили воду з річки і обстежили берег працівники екологічної інспекції, каже її працівниця Інна Сергенчук. Виявили перевищення норми заліза та сульфатів, ознак задухи риби не виявили.
В місці безпосереднього виявлення загибелі риби. Кількість риби була незначна, десь до десяти рибин. На місці обстеження не виявлено таких місць скидів якихось або виливів. Перевищення забруднюючих речовин по залізу в три і сім разів та по сульфатах в три цілих чотири десятих разів. Показники по залізу і сульфатах, я не думаю, що вони так сильно би вплинули на те, що сталося.
Вага цих товстолобів до двох кілограмів, говорить працівник рибоохоронного патруля Андрій Бірюков.
Можливо, це було ще якби спортивний інтерес рибалок, вони її спіймали або, або не змогли її витягнути з даного, з даного водойому. І тому вона зірвалася з крючка, і, можливо, так вона і залишилася. Люди, які проживають на даній території, можливо, скинули якісь побутові відходи або помили якусь тару. В зв'язку з цим рибина могла отримати отруєння.
Каже, така кількість мертвої риби не шкодить довкіллю.
Вона в природньому середовищі буде розкладатися, але для уточнюючої інформації цю рибу можна зібрати, передати її до лабораторії, до Держпродспоживслужби.
Звернень щодо мору риби до них не надходило, сказала Суспільному речниця Держпродспоживслужби області Наталія Шевченко. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.